Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Схоже, деяких персон зовсім не хвилює той факт, що у нашій країні воєнний стан і окупанти нападають на наші території. Вони роздувають скандали прямо на вулицях столиці та дозволяють собі словесно накидатись на військових. Як уже можна зрозуміти, мова йде про одіозного журналіста Гордона, який вміє гучно про себе нагадати, але не з хорошої сторони. Як відомо, 3 вересня в мережі з'явилися кадри, як журналіст Гордон особисто прибув на Майдан Незалежності, де проходить акція кремлівських пропагандистів. І що цікаво, він це зробив для того, щоб прибрати дерев'яний стенд зі своєю постаттю, на якому стверджується, що він російський пропагандист. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. В той час навколо Гордона почали збиратися люди і знімати на відео, як він намагався розламати стенд. Проте саме в цей момент у Гордона трапилася перепалка з чоловіком у військовій формі. Що саме стало причиною конфлікту, наразі невідомо, але чоловік сказав, що вже показав два посвідчення, які саме не уточнювалося, на що журналіст почав лаяти чоловіка непристойними словами, обзиваючи ФСБшником. «Іди зуби зроби собі», – сказав Гордон, на що чоловік відповів, що втратив їх на Майдані. Як не дивно, на це Гордон не звернув жодної уваги, але взагалі хто він такий, щоб говорити таке військовим? Це максимально низько. Потім разом зі своїми охоронцями Гордон забрав із центральної вулиці міста своє фото майже повний зріст. Що вражає ще більше, після цього конфлікту Гордон вирішив пофотографуватися з перехожими, сів у «Мерседес» і поїхав. І тут виникає багато питань як до Гордона, так і до людей, які після образи військового все ще захотіли з ним фото. Це все ще гірше за цирк. Проте вже після того, як скандал розлетівся мережею, Гордон вирішив терміново діяти та виправдовувати свої вчинки. Цього разу блогер Дмитро Гордон вперше назвав військових ряженими, які виконують завдання ФСБ. Про це він написав у своєму телеграм. Люди, які влаштували спектакль на Хрещатику, до військових не мають жодного стосунку. Це ряжені провокатори, написав журналіст. За його словами, вони не змогли показати Нацгвардії жодних посвідчень і дозволів на носіння військової форми. Хто вони, зараз розбирається поліція, додав Гордон. І, схоже, його зовсім не хвилює той факт, що йому двічі показували посвідчення. Чи у нього вже все так погано із зором, що не може побачити очевидні речі? Неприємно усвідомлювати, що такі люди досі є в нашій державі та вважають себе лідерами думок, які роблять усе правильно. Але чого ще можна чекати від Гордона? До того ж, варто зауважити, що журналіст постійно потрапляє в скандали, чого варті його конфлікти з одіозним бізнесменом та президентом Інгульця Поворознюком. Все почалося з того, що епатажний власник футбольного клубу назвав його агентом ФСБ. Сам Гордон, звісно, також всі звинувачення Поворознюка заперечує. Але варто нагадати і той факт, що раніше на Хрещатику розмістили інсталяцію пародію на російську акцію «Безсмертний полк». Там були розташовані фігури відомих спікерів, котрі відзначилися неоднозначними висловлюваннями та підтримкою Росії. Зокрема, основними членами ходи на Хрещатику були екс-радник Офісу президента та блогер Олексій Арестович, журналіст Дмитро Гордон з портретом російського співака та пропагандиста Йосипа Кобзона, який помер у 2018 році, Пропагандистка Кремля Ольга Скабєєва з обличчям диктатора Путіна та українська зрадниця Вікторія Кохановська з портретом представника Московської церкви в Україні. Тому Гордону уже час задуматись, чого саме його пов'язують із проросійськими поглядами. Сподіваємося, що цей скандал правоохоронці просто так не залишать, і Гордон нарешті відповідатиме за всі свої вчинки і слова. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.